Місто, про яке ходить низка золотих легенд, у вихідні відзначило свій день народження. чотириста тридцять шість років виповнилося Золотоноші. На день центр міста став пішохідним. Золотоніжці святкують. Повсюди дитячі атракціони, розваги та забавки. І дорослим, і малечі радують око два новенькі водограї. Їх відкрили спеціально до іменин. Хоч дата не кругла, урочисто святкують недарма.
Ми знову ж таки повернули собі перше місце за рейтингом по економічних показниках, і нас це не може не тішити. У нас відновили роботу два підприємства, які збанкрутували минулого року, зараз вони працюють. І одне підприємство, яке ми можемо вже пишатися, розпочало свою роботу і вже платить мільйони, причому великі мільйони в державний бюджет, ну і місцевий бюджет ідуть гроші. Це нових двісті сорок робочих місць, це, я вважаю, що перше, чим ми можемо пишатися. Ну а інше, це наші комунальні, хоча й невеличкі, але кроки вперед ми робимо.
Ще одним подарунком до дня народження Золотоноші став зірковий концерт. Спочатку містян вчили танцювати. Майстер-клас влаштував фіналіст проекту «Танцюють всі» та один із тренерів майдансу Олександр Лещенко.
Давай, золотоноша! Оу! Это ваш праздник!
Після півторигодинних тренувань емоції зашкалюють. Місцеві танцівники вразили Сашка відкритістю та енергетикою.
Была полная отдача, был, мне кажется, был фурор э, и для меня, и для, для детей, потому что они кричали, они веселились, они хлопали, они не совсем точно танцевали, но как бы это не важно, да, потому что э, ну, у них сегодня праздник. Я сам с маленького городка тоже, с Александрии, из Кировоградской области. Вот, поэтому для меня это очень привычно, маленький, скромный, уютный городок. Вот, поэтому мне здесь комфортно и уютно.
Потому на сцену зійшла місцева зірочка.
Сьогодні дуже веселе свято в нас, День міста, дуже багато різнокольорових майданчиків для дітей, дуже багато гостей, дуже добре свято.
Це свято, мабуть, так як воно яскраве, це все завдяки новій владі, новій владі, яка це все організувала і зробила чудовий фонтан, запросила дуже відомі гурти і все зробила для того, щоб місто з посмішкою проводило час.
Нам, нам це місто саме краще в світі, тому що воно наше. От, а змінилося, дуже змінилося. По-перше, у, я б сказала, що в гарну сторону. Будемо так казати, що зміни, навірно, ще і що в нас новий голова е, міста. То, звісно, він дуже багато зусиль прикладає для того, щоб в місті було краще. Ми дуже раді, що наші діти виховувалися сьогодні Олександром Лещенко. Ми його побачили вживу.
Світовими хітами у власній обробці золотоніжці вітали учасники проекту «Україна має талант» хлопці з гурту «Село і люди».
Тим часом до свого виходу на сцену готується гурт «Ділема».
Мы с- Да, во-первых, очень круто, что мы соседи, мы ехали буквально сюда два часа.
Наконец-то мы здесь!
Во-вторых, как только мы приехали, нас сразу круто встретили. Оп, поехали, пацаны, туда-сюда, нам сразу все показали, город, у, девушки, а, класс, у, класс, сцена, звук, отлично. Ну, как для музыканта вообще.
Да, пока впечатление очень хорошее.
Мы он, счастливы.
Поэтому.
Познакомились с очень общительным и душевным человеком. Я говорю про Войцеховского Виталия Александровича, про мэра. Э, Очень было приятно познакомиться. А главное, я понимаю, что такие люди должны стоять у руля и должны говорить и делать то, что сейчас происходит, то, что мы видим. Хорошие праздники, хорошая атмосфера.
Улыбайтесь, следите за молодежью и радуйтесь классной музыке, которая группа делает. Которая делает группа Тики-Тики Дилемма.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-лемма.
Незабутнім акордом дня народження Золотоноші став яскравий феєрверк. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.